Навчання з територіальної оборони відбуваються на Прикарпатті вперше. Ініціатором виступив обласний військовий комісаріат. Підтримали ідею тлумацькі колеги. Саме в них і відбулись навчання та показові виступи учнів військово-патріотичного центру.
Основне, що хотіли показати, саме поняття військово-патріотичного виховання молоді. Ви сьогодні всі побачили всі елементи проходження полоси перешкод, елементи ведення в складі підрозділу тактичної підготовки. Це все нам показували учні шкіл, це діти, це не професійні військові.
На навчання з'їхались військові комісари з усієї області. Олександр Колодій переконаний, такі навчання є вкрай важливими та потрібними.
Люди, які знаходяться в запасі і призначені для виконання завдань з територіальної оборони безпосередньо в районах, вони потребують навчання, постійного, скажімо, вдосконалення своїх навичок або згадування, що колись вони все ж таки є офіцерами запасу, сержантами і солдатами запасу для виконання своїх завдань в межах нашого району, області.
Всі хлопці – вихованці військово-патріотичного центру. Тут вони вивчають різні вправи, вчаться тактиці, долання смуги перешкод, демонструють всі свої вміння і нам.
Ця вправа є для того, щоб навчити молодих людей в майбутньому, як потрібно прикривати один одного, як потрібно поводитися зброєю, тобто як правильно тримати, цілитись, ну і тому подібне. Вправа також, як знаходити розтяжки та як поводитися в такій ситуації.
Я займаюся тут другий рік вже. Ну, як сам так для себе, щоб тримати себе в формі. Тут дуже гарно викладають, дуже добре вчать.
Окрім хлопців, у центр ходять і дівчата. У свої 14 Катя б'є всі рекорди. За 16 секунд вона збирає та розбирає автомат Калашникова.
Взагалі зброя – це мені до душі давно. Ну, коли я почала ходити на патріотичний гурток, мені зразу, коли я побачила автомат, зразу зрозуміла, що це моє.
Пишається своїми вихованцями і Руслан Химейчук. Цього року команда з Тлумача на обласних змаганнях «Чорний ліс» зайняла поважне третє місце.
Хай займаються діти. От. І діти вже ось уже 2 роки кожен вечір сюди приходять, займаються військовою справою. У нас є спортзал качалка, рукопашний бій. Ну, все, що хто хоче. Одна група займається одним, друга другим, третя тактикою, наприклад. От. Ну і так практично 2 роки у нас заняття щовечора, крім неділі.
Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.